За ніч окупанти обстріляли Нікопольщину 6 разів. Також атакували район з дрона, цілили по райцентру та Марганецькій громаді. Масштаби руйнувань нині з'ясовують, постраждалих немає. Завтра до 20 липня у Червоногригорівській громаді проходитиме видача продуктових наборів за всесвітньою програмою ООН. Волонтери роздаватимуть гуманітарну допомогу за віковими категоріями. Графік зараз на екрані. Загалом для жителів працюватимуть 6 пунктів. Прийомні години з 9 і до 14. Нікополь та Марганець будуть із питною. Водопостачання в області планують відновити до осені. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Каже, на роботи уряд виділив 1,5 мільярда гривень та встановив стислі терміни на виконання. Нині вже є перші результати. У Покрові проклали водогін і запустили централізовану подачу питної. Усередині американсько-бельгійське начиння. Благодійники передали Марганцю станцію для очищення води. Вартість обладнання – 75 тисяч доларів. Установка пересувна, може використовуватися на різних ділянках. Нині ж завдяки їй питною забезпечені три медзаклади міста. Нагадаємо, через російський теракт на Каховський ГЕС без централізованого постачання залишилися майже 35 тисяч жителів Марганця. Роботи з відновлення тривають. І до ситуації на Запоріжжі. Росіяни почали закладати вибухівку під критичну інфраструктуру в окупованій частині області. Про це повідомив мер Іван Федоров.
Заміновано та електричні мережі.
За його словами, у захопленому Мелітополі під загрозою важливі об'єкти електричних мереж, а у районі – водогін.
Що стосується Запорізької атомної електростанції, яка розташована в Енергодарі, то ворог постійно буде
Крім того, мінно-вибухові загородження встановлені у технічних приміщеннях і машинних залах на ЗАЕС.
Ворог постійно буде шантажувати весь цивілізований світ доти, доки наші героїчні військові не звільнять і Енергодар, і весь тимчасово окупований південь.